Науковиця Таїсія Чернишова прийшла до краєзнавчого музею на творчий вечір та виставку раритетних речей до сто шістдесят п'ятої річниці від дня народження відомого мецената Житомира Івана Максиміліановича де Шодуара. Таїсія каже, що вивчає діяльність Шодуара та проводить екскурсії парком, земля якого колись належала барону.
Така унікальна постать для Житомира, барон де Шодуар, меценат, дворянин в третьому поколінні. Ну, занадто цікаво. Я хочу, щоб люди більш цікавилися бароном, і особливо цікава тенденція, що перезвуть парк. Тому треба, щоб житомиряни більше знали свою історію і цінували, і особливо, щоб таких постатей.
Серед архівних документів з життя Івана де Шодуара є книга «Родовід» із іменним гербом в шкіряній обкладинці, а також нотаріальні документи.
Це купче. А маєток Шодуарів, де народився Іван, знаходився у Івниці Житомирського повіту. Там, власне, і знаходилася вся колекція. Але у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Іван Шодуар купує у Станіслави Плотницької маєток на лівому березі річки Тетерів, там, де знаходиться нині парк. І це документ нотаріальний про куплю, купівлю цієї землі.
Режисер Петро Авраменко розповів, що під час підготовки до зйомок фільму про барона де Шодуара вивчав історичні документи.
Коли ми дійшли до заповіту, то це, мабуть, найключовіше, що є там в цьому фільмі, і взагалі треба, щоб житомиряни це все знали, тому що він заповів все, що він мав, не просто комусь, він це заповів житомирянам.
Постать Івана Шодуара от в Житомирі стала свого роду культовою. От ми знаємо, що вже готовий проект рішення щодо перейменування парку відпочинку. Є рішення на встановлення меморіальної дошки. Громадська організація колекціонерів і краєзнавців Житомира мають презентувати пам'ятну медаль з дня народження Івана Шодуара.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.